Що з робочими місцями та зарплатами в Україні на сьогодні? Бізнес активно шукає нових працівників і відкриває нові вакансії. Згідно з опитуваннями підприємств, дефіцит кадрів залишається основним чинником, що стримує діяльність підприємств. Він також спонукає підприємства і надалі підвищувати заробітні плати, бо конкуренція за кваліфікованих робітників доволі жорстка на сьогодні. У 2024 році реальні заробітні плати, тобто за вирахуванням інфляції, зросли на 15%, але і в цьому році також відбувається зростання заробітних плат. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Пошук працівників в умовах війни ускладнений через вплив міграції та мобілізаційних процесів. Хоча упродовж останніх місяців ситуація з браком кадрів дещо поліпшилася. Бізнес почав активніше шукати працівників серед тих категорій населення, які раніше були гірше представлені на ринку праці. Це студенти, пенсіонери, люди з інвалідністю, ветерани. Це частково пом'якшує проблеми підприємств з укомплектованістю своїх штатів. Разом з тим потрібно сказати просто, що складна ситуація на ринку праці ще зберігатиметься тривалий час. Навіть після завершення війни Україна потребуватиме великої кількості робочих рук для відбудови. Нам потрібна відповідна стратегія, щоб повернути максимум людей за кордону, тобто українців, які виїхали і тимчасово живуть там з одного боку, але і також потрібно думати, яким чином залучати нові робочі місця з інших країн, які хотіли б працювати в нашій державі. Друзі, обов'язково ставте питання, діліться цим відео в своїх соціальних мережах та підписуйтеся, щоб бути в курсі основних економічних подій в Україні.